І, друзі, всім привіт! У нас зараз буде огляд ось такої гри. Бачите, я хотів таку гру, але такої не було. І буде ось така дуже прикольна монополія світу. Бачите, тут є флаги України, і Англії, і Норвегії, і Іспанії, і Польщі, і Італії. Тут дуже багато флагів. Дивіться. Дивіться, ось така гра, вона, думаю, дуже цікава, але я її ще не грав в неї. Коли пограю, скажу, цікава чи ні. Ну, думаю, дуже цікава. Дивіться, комплектація, ігрове поле, гральні фішки, два гральні кубики, комплект гральних банкнот, комплект готелів, картки права власності, картки бюджету, картки шанс, інструкція, кількість в упаковці одна штука ігра. Країна реєстрації бренду Україна, країна-виробник товару Україна, монополія миру – це можливість відчути себе справжнім монополістом світового масштабу, не виходячи з дому. У цій грі на вас чекають важливі економічні операції, злети та падіння. Не забувайте про обдумування кожного кроку, адже один неправильний хід і ви банкрут. Гра дає змогу купувати, продавати, орендувати і нарощувати свій капітал. Можеш скинути нерухомість в усьому світі. Бачите, ось так ця гра виглядає. Зараз в мене просто так грузиться довго, тому що я зараз на мобільному інтернеті. Дивіться, ось така гра, бачите? Ось така коробочка, потім там в комплекті ще інструкція іде ось так. Тут ще є будинки, банкноти і так далі. Дивіться, тут в комплекті інструкція, ігрове поле, картки, гроші, банкноти і там всякі дерева, будинки, там ще 4 ігрові фішки, 2 кубика.
Друзі, тому всім рекомендую купити цю гру, пограти. Така гра коштує 371 гривню. Я думаю, що це гарний подарок якомусь другу на день народження. Наприклад, представимо, що вашого друга вже через 5 днів день народження, вже через 3 дня день народження, а ви не знаєте, що купити, думаєте, може, настільну гру якусь буде приємно. І ви думаєте, так, що ж такого купити? І ви знаходите таку гру "Монополія світу", думаєте, так, а от ця гра непогана, треба купити. Якраз ця гра плюси, а швидко, плюси максимум доїжджає за 3-4 дня, а мінімум вона вже може на слідущий день бути. Тому, друзі, рекомендую всім купити таку гру та в неї пограти. І якщо треба, подарити якому другу чи знайомим на день, на якийсь праздник чи день народження. Тому це вам рішати, яку гру купити, але я вам хотів цю порекомендувати. Ще порекомендую вам таку гру про доктора, називається Докторінг. Друзі, підписуємося на мій канал, ставимо лайки, якщо не забуваємо, що якщо на моєму каналі буде 200 підписників, тоді я буду випускати відео кожен день по десь по 10 відео на десь по 10 відео на день. Тому, якщо ви хочете, щоб за тиждень на моєму каналі виходило 100 відео, то підписуємося на мій канал та ставимо лайки. І не забуваємо натискати на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео та шорти. Друзі, таку гру можна купити не тільки замовити, а ще можна на розетки купити в будь-якому городі. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня, замовляйте або купляйте таку гру.